Декомунізація або дебілізація. Українська влада продовжує знищувати історію, а саме головне, вони продовжують знищувати те, що вони не створили. Причому свого вони нічого не зробили, але знищити старе – це вони гаразді. Вітаю вас, шановні друзі. На цей раз дебільна українська влада добралася до Одеси. І ось що вони хочуть знести найближчим часом. В першу чергу вони пішли по пам'ятникам. Ну, сама велика проблема, яка зараз є в Україні, це пам'ятники. Саме через це війна в країні, саме через це корупція. Вся проблема в пам'ятниках. Значить, вони пам'ятник Горькому в парку Горького вони вже знесли. Далі у них тут макети ордена Леніна на площаді 10 квітня, пам'ятник Бабелю, пам'ятник Олександру II на Маразліївській, пам'ятник Пушкіну, дуже страшний пам'ятник Пушкіну, от вся біда в пам'ятнику Пушкіну, пам'ятник Висоцькому на Французькому бульварі. Загалом, коротше, вони хочуть знести 19 пам'ятників в Одесі. Уявіть собі, що має бути в тій тупорилій голові для того, щоб на третій рік повномасштабного вторгнення, коли є тисячі різних інших проблем, вони вирішили зносити пам'ятники. Так і це ще не все. Вони хочуть перейменувати 26 населених пунктів. Але скажіть мені, будь ласка, а що від цього зміниться? Якщо ви зараз перейменуєте он, Петровка в Буялик або Березіно в Соборне, то що, від цього люди там краще почнуть жити? Чи, можливо, зарплати у них підвищаться, чи комуналка знизиться? Що від цього зміниться? Правильно, абсолютно нічого, крім того, що треба буде виписати ще декілька мільйонів гривень для встановлення нових табличок, а потім почнуть людей задрачувати, а чому це у вас документи оформлені на Березіно, якщо ви живете в Соборному? Це ж зрозуміло, для чого все це робиться. Чим більше всіх цих перейменувань та нововведень, тим більше люди не розуміють, що правильно, що неправильно, що можна казати, що не можна казати. Це робиться лише для того, щоб задурити людям голову. Але є і люди, які дуже сильно це підтримують. І я на своєму телеграм-каналі сьогодні опублікував відео, де запитують у одеситів, чи вони підтримують всі ці перейменування. І вони кажуть, так, бо має бути українське. Це їх єдиний аргумент, має бути українське. Що має бути українське, що їм конкретно від цього перейменування, ніхто сказати не може. Ну, ось так от їм в марафоні сказали, що має бути українське. Отаку от думку вони й мають. І тут я хотів би запитати у одеситів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, чи потрібно зносити ці пам'ятники та перейменовувати населені пункти? Тому що особисто я проти цього.